Я сама киянка, але вже 13 років ми жили за містом з чоловіком і з дітьми. Я розбудила свого чоловіка. Чоловіка з словами, що «Тіма, вставай, нас бомблять». Ти просто не віриш в те, що взагалі в цей час можливі якісь вибухи довкола твоєї оселі. Ти збираєш речі дуже швиденько, бо ми настільки не вірили, що буде війна. У батьків чоловіка великий будинок з великим підвалом. І ми з 25 по 5 число ми з дітьми жили в підвалі. Ми всі спали на підлозі. Коли ти кожної ночі лягаєш вдітий, і твої діти лягають спати вдіті. Коли ти лягаєш спати, і у тебе на грудях сумка з документами. 5 числа ми прийняли рішення, ну це рішення було більш не моє, а чоловіка і його старшої сестри.
Не витримали і поїхали сюди. А мабуть, там остання крапля була, коли мені син сказав, ось син п'ятирічний сказав мені, що він хоче жити.
Зібрались, ми їдемо, у нас є місце, де нас можуть прихистити, де нас чекають. І все. І так ми потрапили в Солотвино. В одному купе на 4 особи ми їхали 12 чоловік. І дуже багато людей сиділи, стояли просто в коридорі. Тут, ну, чесно кажучи, перші 2 дні в тебе шок. Перше, про що ти думав, коли ти сюди приїхав, в тебе все добре, все задовольняє. Складно було першу ніч, бо ти не розумів, наскільки тут безпечно. Бо коли поряд немає чоловіка, воно якось так трішечки ну, страшно, складно, бо ти сам, ти відповідаєш за дітей, тобі, скажімо так, немає кому тебе захистити.
Ну, у нас тут всі, хто є вільний час, всі займаються якимись корисними справами. От, хтось збирає гуманітарну допомогу, хтось, я ось на поверсі чергую, заселяю, виселяю, допомагаю адаптуватися тим, хто приїжджає, якимось там новим родинам.
Мені тут допомогли організувати робоче місце, тому я не просто сижу, скажімо так, в думках і в новинах, я можу займатися своєю справою, можу розрадити себе і порадувати трішки людей.
Да, чекаємо будь-якої безпечної миті, щоб повернутися. Ми дуже хочемо, у нас вдома залишилися батьки, чоловіки.
Ми просто чекаємо, коли наш батько нам позвонить і скаже, що ви можете їхати додому. Поки, на жаль, він цього сказати нам не може. Люди тут дуже чудові. Відношення і умови майже як вдома, але все рівно душа болить і дуже хочеться додому.